Коротше, дивіться, приїхало мені все. Масло приїхало, охолоджуюча рідина приїхала. Все, що я вдома чим займався, я ставив собі такі фільтри такої фірми. Приїхало масло в коробку сімдесят п'ять В вісімдесят. Що приїхало ще? Дополнительні лампочки. А що фільтри мановські? Тому що я коли вдома замінюю, а потім візьму болгарку і розріжу, і подивлюся, і бачу, яка начинка всередині. Тобто, буває там якась фірма Кнехт або ще якийсь, його розпилюєш, а там бумаги немає в йому. Таке відчуття, що ну як він що там буде. І приїхав ремкомплект мені Г Р М, Г Р М Continental. Так що буде йти заміна сьогодні. Буде мінятися помпа, прокладка. В машині ще нічого не мінялося. Я дивлюся, що туди ще ніякий дядька не залазив. Все, приїхав ось о ремень ролик. Один натяжний. Все, тут я вже підготовив. Сьогодні чи вспію, чи ні, дивіться, вже я зафіксував все по цьому, по метках, распредвал, коленвал. В общем, все, снимаю натяжний ролик, промию бачок, е, омивай, е, цього, розширительний бачок, бо там така нефть у йому. В общем, в общем, отак. Заміню жидкость, тому що тут ось, о, вау, яке болото. Ну, ще ні разу не мінялось. Але машина дуже прийомиста, така тяговита. І, до речі, я вам скажу, не од-, не єдиного потьока нігде немає. Не соплить, не клапанна кришка, нігде не соплить, не по мотору, нічого. Не знаю, ідеально. Ну, в общем, автомобілі дуже відрізняються від Норвегії. Дуже. Так що отак. Сьогодні заміна і обслуговування отакого Peugeot три тисячі вісім. Так що, а то питаєте, о, ти вже всю роботу там поробив. Та ні, щоб жити, треба постійно щось робити. А як кажуть, е, те, що знаєш науку, за плечами її не носить. Так її й користуєшся. Так що все, заміна ремня Г Р М і обслуговування Peugeot три тисячі вісім.